Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії InfoLight на цоколь D2S з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Лампи повністю металеві, включно з цоколем. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 35 Вт. На кожній лампі є по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Друга лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічують лампи. Потужність ламп, нагадаю, 35 Вт. Білий колір світла видає лампа. Колірна температура, нагадаю, також заявлена 6000 Кельвін. Обов'язково після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти, коригувати фари, виставляти правильно світло-тіньову межу, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Додаткові характеристики і вартість ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.